Чи можливо побудувати сонячну електростанцію за один день повністю з нуля? В цьому ми з вами переконаємося. Зараз у нас скільки?
12:08.
12:08. І ми починаємо. Для початку ми беремо таку от шпильку і закручуємо їх сюди. Потім на наші шпильки ми вісимо оцинкований профіль. Після закріплення профілю далі ми проводимо кабель по ньому. Після того, як ми закінчили всі роботи з кабелем, ми починаємо саме головне — це монтаж панелей на дах. І все, монтаж закінчено, хлопці. Чи ні?
Да.
Ну, і скільки зараз годин, покажи годинник.
4:02.
Ну і бачите, і ми справилися. Тому, якщо ви хочете собі таку ж саму сонячну електростанцію за один день, звертайтеся до наших спеціалістів, ми вам підберемо найкраще рішення.